Ні, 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 не треба! Ні, ні, ні!
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні.
Діанко, Діанко, сестричко, що трапилось? Скажи мені, що з тобою?
Я бачила страшний сон, в якому я тебе заколола якимось шипом. Розумієш, Світочка, я тебе вбила.
Маленька, ну не переживай, це був лише страшний сон, розумієш? Я жива, здорова, бачиш? Я зараз тобі принесу водички, і все буде добре.
Діані наснився жахливий сон, у якому вона вбивала свою рідну сестру Світлану. Це дуже налякало дівчину. Вона навіть перестала спати ночами, адже боялася, що знову побачить криваве жахіття. Діана не хотіла вірити, що сон віщий, та все ж вирішила звернутися до бабусі за порадою. Проходьте, сідайте, будь ласка.
Зайшла ти і смертю повіяло. Катю, дай їй рушника.
Ви що, я до вас за допомогою, а ви? Навіщо так лякаєте? Я не за себе, я за сестру боюся.
І не даремно боїшся.
Ось, візьміть, будь ласка.
Витри цим рушником обличчя і мені дай. Бачу, квіти ти сестрі на день народження подарувала. Вони їй смерть і принесуть.
Про що ви?
Великий букет, красиві троянди, але парне число. Це можна тільки покійникові.
Та ну, зараз скрізь так продають у магазинах, ніхто давно вже цього не рахує.
І даремно. Сама ти цю смерть накликала. Помре твоя сестра через стільки днів, скільки у букеті троянд було.
Там їх було тридцять.
Але за тридцять днів мій день народження.
От у твій день народження вона і помре. Одне запам'ятай, якщо твоя сестра в твій день народження лишиться вдома, то вона лишиться живою.
Та ну досить, я не хочу більше цього слухати.
Не хочеш слухати – не слухай. Поклади цей рушник у пакет і не чіпай поки.
Що Світочка моя на моє день народження помре.
Діана не наважувалася розповісти про слова бабусі ані сестрі, ані матері.
Бред, дурні забобони, ніхто
Вона вирішила порадитися зі своєю найближчою подругою Марією, вірити їй у швидку смерть Світлани чи ні.
Розум підказує, що це все бред, дурні забобони, ніхто давно в це не вірить.
Так, подруго, ти права.
Але ж серце все одно не на місці. Ця сліпа і про день народження Світочки, і про троянди дізналась. А раптом в неї все ж таки є дар.
Послухай, Діанку, у кожної дівчини буває день народження, так?
Ну так.
І кожній дівчині в цей день дарують квіти, так?
Ну так.
До речі, а тобі хлопці давно квіти дарували?
Ой, Марусю, мені зараз взагалі якось не до хлопців.
Ну, а то Ігор, він наче сподобався тобі.
Діана згадала, як кілька тижнів тому познайомилася з Ігорем.
Ой, Славко, ти як щось ляпнеш.
Ну а що? Правду кажу.
Ой, де правда, де ти, Славік?
Хіба ні?
Даремно ти в стендапери не пішов, з тебе б точно був толк.
Славко?
Ігорянчик!
Привіт! Привіт, друже. Я дивлюсь, ти чи не ти? А представиш мене своїм друзям?
Друзі, знайомтесь, це мій колишній одногрупник Ігор Веселовський. Офігезний чувак!
А, <laughs> дякую тобі, друже, дякую. А у вас тут весело і дівчата красиві.
Марія.
Дуже приємно, Ігор.
А це Діана, наша непідступна принцеса.
Діана.
Ігор.
Тоді між Діаною та Ігорем немовби проскочила іскра. Вони одразу ж зацікавилися один одним, і це навіть помітили усі їхні друзі.
Може, позвониш цьому Ігорю? Хочеш, я у Славка дізнаюсь його номер.
Та ну.
Ну, а що тут такого? Голова бозна чим забита.
Ні-ні-ні-ні-ні. Мені зараз, знаєш, якось взагалі не до романтики.
Ну, як знаєш, але одне тобі точно скажу. Це все маячня. І сліпа твоя шарлатанка, от побачиш.
Слова подруги трохи заспокоїли Діану, але дівчина все ж таки сумнівалася, тому напередодні свого дня народження вона наважилася на відверту розмову із сестрою.
Що?
Слухай, Світ, я хотіла тебе попросити.
Давай тільки швидко, бо я запізнююсь.
М-м, а давай цьому році на мій день народження ми не будемо йти до ресторану.
З чого б це?
Та просто настрою якось немає.
Слухай, мала, ну ти ніколи не вміла брехати, тому краще одразу кажи, що трапилось. Угу.
Це все через той сон, пам'ятаєш, в якому я тебе... Ну, ти знаєш.
Ну і?
Так от, я ходила до сліпої ясновидиці, і вона сказала, що на мій день народження ти помреш.
<laughs> Мала, ну ти, ну що за бред?
Свєтка, раптом це правда. Я тобі подарувала парну кількість троянд, а цього не можна було робити.
Слухай, Ді, ну ми з тобою сучасні люди, так?
Угу.
І не будемо вірити у всі забобони. Угу. І до ресторану ми обов'язково підемо. Угу. І погуляємо від душі. Дивись, що в мене є.
Що? А, яка краса! Ти все-таки його купила, так?
Отож бо й воно. З відсотків за продану трьошку на ливарній. І я не збираюся втрачати нагоди вигуляти цю красу. Все буде гаразд. Угу.
Угу.
Діані не вдалося переконати сестру, і вона з острахом чекала на свій день народження. І ось він настав.
Красунечко моя, прокидайся! З днем народження тебе! Та заспокойся, їх тут дев'ять. Я пам'ятаю про твої забобони. От уже. Це тобі.
Дякую, сестричко, вони такі красиві.
Як і ти у мене. Так, давай швиденько прокидайся, дуй у салон і увечері, щоб була мені найкрасивіша у ресторані. Домовились?
Угу.
От і чудово.
А може, все ж таки?
Ну, ти знову починаєш, а? Mm. Так, все, в мене о десятій продаж. Е, я побігла, о шостій чекаю тебе з мамою в ресторані. Добре? Маша ж буде?
Угу.
От і чудово. Тоді до зустрічі.
Свєт. Свєт, будь ласка, не ходи.
Ну, ти поводишся, як мала дитина, ну їй богу. Все, мене вже чекає нотаріус і покупці. Все буде гаразд. До зустрічі.
Свєт, будь сьогодні обережною, домовились?
Обіцяю.
Все, пока.
Дівчина відганяла від себе погані передчуття та все одно не могла думати ні про що, окрім слів бабусі. Діана дуже нервувала і не знала, що їй робити. За годину до неї забігла її подруга Марія, щоб привітати із днем народження. І хоча Діана намагалася виглядати веселою, від пильного погляду Марії не втаїлося, що дівчина була дуже стурбована.
Слухай, Діанко, ну так не можна. Не ображайся, але в тебе вже дійсно параноя.
Та я розумію, як це виглядає, але нічого не можу з собою вдіяти.
Так, давай сюди телефон.
Навіщо?
Подзвонимо Свєті.
Та ну, я їй вже тричі телефонувала, вона така розлючена.
От бачиш, з нею все гаразд. Так, у мене за п'ятнадцять хвилин урок. Я побігла. А ти візьми себе в руки і щоб ввечері була у гарному настрої.
Ну, а торт?
Ой, ну куди мені торт?
Слова подруги зрештою розвіяли сумніви Діани, тож дівчина заспокоїлася і вирішила піти, як і планувала, до перукарні. Коли Діана вже поверталася додому, їй зателефонувала Світлана.
Алло, Світ, це ти?
Ні, Санта Клаус. Ти вже закінчила наводити красу?
Угу, мене так гарно нафарбували. А ти як, продала квартиру?
А вже ж, ти погано знаєш свою сестру. Швиденько біжи додому, там мама вже чекає. А я теж скоро буду. Берем таксі і в ресторан.
Добре, домовились.
Діана була дуже щаслива, адже пророцтво бабусі не справдилося. У гарному настрої дівчина повернулася додому.
Мам! Мені такий гарний макіяж зробили. Просто вау! Подивіться! А Свєтка вдома? Мам, що сталося?
Наша Світочка, вона померла.
Ні. Ні, мамочко, цього не може бути. Я щойно з нею розмовляла, мамочко, це неправда.
Водій вискочив на червоне. А наша Світочка, вона дуже спішила.
Діана не хотіла вірити в почуте.
Це я у всьому винна. Мамочка, мамочка, скажи, що це неправда. Скажи, що це...
Збирайся, доню.
Ні, мамочка, ні.
Треба їхати до моргу.
Благаю. Благаю.
Усе, що сказала Діані мати, здавалося дівчині жахливим сном, якимось непорозумінням. Невже це саме вона була винна у смерті сестри? Невже нічого не можна виправити? Відчуття глибокої провини краяло серце і душу нещасної дівчини. Діана до останнього сподівалася, що це помилка. Проте її сестра дійсно загинула в автомобільній аварії. Після похорону Світлана почала снитися Діані у своєму новому намисті. Дівчина відчувала, що ці сни щось означають, і хоча вона боялася реакції бабусі, та все одно приїхала до неї знову.
Вибачте, що не послухала вас.
А тепер
Що сталося, не повернути. Сядь.
я просто не знаю, як далі жити. Вона мені щоночі сниться.
Давай.
Що?
Те, що принесла з собою. В цьому сестра тобі сниться.
Світочка щоночі мені сниться в цьому намисті. Невже вона хоче щось мене попросити?
Сестра просить, щоб ти віднесла це намисто в ломбард біля вашого будинку.
Але навіщо?
Зроби, як вона просить.
Діана сумнівалася, чи варто їй продавати улюблене намисто сестри, адже це була пам'ять про неї. Дівчина не розуміла, навіщо Світлана хотіла, щоб це намисто потрапило до чужих рук. Діана вирішила порадитися про це із подругою.
Просто не розумію, що робити. Все ж таки, це пам'ять про Світочку. Та й чому вона хоче, щоб це намисто потрапило до чужих рук? Не розумію. Що мені робити?
Ой, Діанко, на твоєму місці я б послухала цю сліпу.
Думаєш?
Один раз вона вже виявилась правою.
Діана прислухалася до поради подруги і пішла у ломбард, що знаходився поруч із їхнім будинком.
Куди преш? Очі вдома забула?
Пробачте, але мені в ломбард.
Ломбард закрився, чи геть сліпа, дай пройти. Та відвали.
А що тут відбувається?
Та ходять всякі корови, ледь з ног не збила. Зараза, через неї ледь цицьки не побив.
Вибачився швидко.
Та я ж не побив, усе все ціле.
Я сказав, перед дівчиною вибачився.
Не буду я ізвінятися.
Так, вивантажуй давай.
А що це ви робите?
Викликаю інших охочих заробити, більш привітних і вихованих.
Та ладно. Ізвініть, з мене корона не впаде.
От і добре.
Ти як?
Дякую.
Бачу, плакати ти вже перестала, це добре. Спробуємо зробити так, щоб ти посміхнулася. М? Ходімо.
Ігор запросив Діану до кав'ярні. Вперше за довгий час дівчина відчувала полегшення, адже хлопець щиро підтримав Діану в її горі.
Дякую тобі.
Оближ. Кава і тістечка – це найменше, що я міг для тебе зробити.
Та я не про це.
Розумію. Знаєш, коли помер мій батько, мені було дуже важко. Хоча, чому було? Минуло вже десять років, а мені досі болить. Знаєш, мені здалося, що ми більше ніколи не побачимось.
Історія справді дивна. Я не знала, що ти співвласник ломбарду. Скільки проходила повз, я тебе жодного разу не бачила.
Ну, якби ти прийшла завтра, то ми б не зустрілись. Так може, це доля?
Діані раптом також здалося, що їхня зустріч із Ігорем була не випадковою. Минуло кілька днів. До Діани завітала її подруга Марія.
Ох, Діанко, не розумію я тебе. Невже він тобі зовсім не подобається?
Ще й як. Коли я з ним, я забуваю про все на світі.
То що ж ти робиш, подруго?
Якби не смерть Світочки.
Ну навіщо ти так? Це ж твій шанс почати все спочатку, почати нове життя.
Не можу. Не можу я радіти і бути щасливою. Я не зупинила Світочку, і вона через мене померла. А я радій?
Ну а що намисто? Ти його так і не продала?
Ні. Навіть не можу останню волю покійної виконати.
Діана дуже переживала, що не виконала останню волю сестри, і знову поїхала за порадою до бабусі.
Ось. Не продала. В жодному ломбарді не беруть. Відмовляються без пояснень.
Не беруть, бо вже не потрібно.
Але як? Світочка хотіла, щоб я його в ломбард віднесла.
Віднесла, а не продала. Там ти мала чоловіка зустріти.
Та, я там Ігоря зустріла.
Дівчинка з'явиться на твій день народження. Назвеш її на честь сестри.
Але я не, я не можу.
Можеш і мусиш. Ігор, твоя доля. Прийми її.
Сестра дуже хотіла, щоб ти зустріла його. Вона на тебе зла не тримає і бажає тобі щастя.
Але ж вона через мене.
Не звинувачуй себе. В твоїй доньці житиме душа твоєї сестри. Смерть Світлани – це її доля. Квіти були лише передвісником. Ігор – твоя доля. Прийми і ти свою.
Діана прислухалася до слів бабусі і пустила Ігоря в своє життя. Вони почали зустрічатися, а невдовзі хлопець зробив Діані пропозицію, і вона погодилася. Одразу після весілля Діана завагітніла. У З Д показало, що у подружжя буде дівчинка. Минуло кілька місяців. До Діани завітала її найкраща подруга Марія.
Слухай, подруго, ти б так не метушилась, адже термін вже великий.
Оближ, мені взагалі не важко.
А живіт такий великий, наче скоро народжувати. Може, там двійня?
Ні, там Світочка. А до пологів ще два місяці.
Так що, виходить, сліпа помилилась, адже вона сказала народжувати на твоє день народження, а воно за два тижні.
Виходить, помилилася.
Слухай, а може цього року без ресторану?
Думаєш?
Блін, подруго, не знаю, але вона ніколи не помилялась.
Ну, тоді будемо святкувати в домашній обстановці. Прийдеш?
Угу.
Супер.
Слова подруги здалися Діані переконливими, тож вона вирішила не суперечити долі і святкувати свій день народження вдома.
А тепер чай вже готовий.
Минуло два тижні. Діана з мамою накривали святковий стіл, коли з роботи повернувся Ігор.
З днем народження! Вітаю тебе, кохана.
Скільки їх?
Що?
Скільки їх тут, Ігорю?
Отримавши від чоловіка парну кількість троянд, Діана дуже перелякалася, адже вона знала, що це вірна прикмета до смерті.
Їх що тут тридцять?
Тихо. Так, я нічого не розумію. Так, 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 присядь, присядь.
Діаночко, що?
Швидку, швидку, скоріше. Так, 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 так. Заспокойся. Сядь. Розслабся, розслабся. Чш-чш-чш. Тихо.
Ігорю, пообіцяю, якщо я помру, ти назвеш нашу донечку Світочкою. А!
Чш. Не смій таке казати. Ми разом її назвемо, ти чуєш? Тихо, тихо.
Так, швидка вже їде, все буде гаразд.
Розслабся. Чш. Води, принесіть води, будь ласка. Розслабся, заспокойся. Чш-чш-чш.
Діані дійсно судилося померти. Але бабуся відчула підступаючу смерть дівчини і попросила мене принести рушника, яким Діана витирала обличчя. Пологи були передчасними і дуже важкими, та бабуся провела старовинний обряд і змогла врятувати Діану від смерті. Вона вижила і народила здорову дівчинку, яку назвали на честь покійної сестри. Завдяки бабусиному дару та попри всі випробування долі, Діана змогла стати щасливою дружиною та матір'ю, як цього і хотіла Світлана. Бабуся ж нагадує: не даруйте букети із парною кількістю квітів, адже людина, якій ви подаруєте такий букет, може невдовзі померти.